Чому Бог не знищив диявола відразу, як той згрішив? Запитання логічне і правильне. Адже якби Бог його знищив відразу, як сатана повстав проти нього, то вдалося б уникнути стільки горя, не вмирали б люди, не довелося б Ісусові йти на землю і помирати за людей, і ще багато-багато переваг такого рішення ми можемо придумати. Але так не сталося, і відповідь на питання «чому» є. Отже, почнемо з самого початку. Уявімо собі, що ми з вами ангели і живемо ще до створення землі і повстання сатани. Ми існуємо в ідеальному світі. Ніхто ніколи не бачив гріха, ніхто ніколи не грішив. Ба більше, ми навіть, можливо, не здогадуємося, що є закон, бо ми просто живемо за ним, це є природний стан речей у нашому житті. І ось до нас приходить інший ангел і починає розповідати щось дивне. Він каже, що Бог несправедливий, і його треба не любити, а боятися, бо якщо ви підете проти нього, він вас просто знищить. І тут наша голова починає закипати. З одного боку, ми знаємо на сто відсотків, що Бог – це любов, і він абсолютно справедливий. З іншого боку, ми ніколи не чули, щоб хтось брехав, адже гріха не було, а значить, що ось цей ангел, Люцифер, сто відсотків говорить правду. Кому вірити? Біблія говорить, що третина усіх ангелів повірила Люциферу і пішла проти свого Творця. Як мав на це реагувати Бог? Якби він відразу знищив диявола, усі ангели, які чули брехню сатани, прийшли б до висновку, що він таки був правий. В результаті весь устрій Всесвіту був би порушений. Довіри до Бога не було б, його б не любили, а боялися, і не виключено, що повстанців було, могло б стати більше. Тож результати такої дії були б дуже плачевними. Тому Богу довелося дозволити дияволу показати усім жителям Всесвіту своє справжнє обличчя, але на це потрібен був час. Люцифер мандрував по Всесвіту і сіяв своє насіння сумнівів, намагаючись спокусити якомога більше Божого творіння на свій бік. І ось на його шляху постала новостворена земля. І тут його спроби увінчалися успіхом. Перші люди, Адам і Єва, практично продали право керувати цією планетою дияволу. В книзі Йова описується така подія. Послухайте. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану, звідки ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав Господу, я подорожував по землі і обійшов її. На цій нараді від землі мав би бути Адам, але замість нього нахабно являється сатана, адже юридично він отримав право представляти землю, забравши його у Адама. Пам'ятаєте, як диявол спокушав Ісуса, який був творцем землі?
Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо впавши ниць, поклонишся мені». Тобто він хвалився перед справжнім власником тим, що було у нього вкрадене. І щоб отримати все назад, Ісусові потрібно було заплатити своїм життям. А сатана каже: та не треба тобі помирати, просто поклонися мені, визнай мене вищим за себе і отримаєш усе назад. Так ось, коли Ісус явився на землю, щоб померти за спасіння людей від смерті, яку несе за собою гріх, весь Всесвіт побачив, до чого насправді прагнув диявол, до поразки Бога. Тобто було відкрите справжнє обличчя сатани. Доказів було більш ніж достатньо. Тож тепер, коли буде завершена справа спасіння людства, і прийде час, коли збудуться ось ці слова, адже Бог приведе на суд кожну справу, і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. Сатана буде покараний за свої жахливі заслуги. Ось тоді прийде кінець цій жахливій сторінці в історії Всесвіту. Біблія так говорить про Бога: якщо він покладе кінець, то лихо вдруге вже не повториться. Тож гріх не повториться знову в майбутньому. А сьогодні поки що юридично ми живемо на території князя цього світу, як його називає Біблія. І сьогодні від кожного з нас залежить, який бік у цій великій боротьбі між Богом і дияволом обере кожен із нас. А результат цієї боротьби уже відомий. Тому порада від апостола Якова актуальна щодня. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас.